Полтавка Анастасія Арабаджі багато років разом із чоловіком жила в будинку за адресою Кондратенка 9. Та подружжю нещодавно довелося звідти з'їхати. Причина, за словами Анастасії Арабаджі, сумнівне сусідництво. Там живе жінка на прізвисько Ярочка. Вона, за словами місцевих, займається продажем наркотиків.
Я забегала в подъезд с ребенком, очень быстро надо было. Я забегаю, наркоман стоит вот так шприцом, открытым. Они же начали делать вот эти вот и, как оно называется, закладки тоже. Это они тоже делают по всему двору. Дети могут обычно найти шприц с содержанием каким-то.
Люди неодноразово зверталися до правоохоронних органів. Проте, говорить Полтавка, їхню заяву навіть не прийняли. Більше того, переконує жінка, поліцейські самі допомагають наркобізнесу громадянки Ярочки.
С Киевского РОВД, но это больше муж знает, машина приходит, приезжает, выносят два мужчины, один с Киевского РОВД, приносит с белого пакетика маечка, полностью вот это все, что надо для этих делов, для варки. И забирают деньги. Мы вызывали милицию, нам говорили, мы ходили в Киевский РОВД писать заявление, нам говорят, отнеслись смешно, я даже не помню, как нам ответили. Сказали: «Ну а как мы докажем?»
Представниця відділку протидії з наркозлочинністю при зустрічі обурених людей і нашого телеканалу починає виправдовуватися. Вона переконує, що про це нічого не знає.
Говорите, що ви звертались. От до мене особисто, і як я не керівник, але в мене є керівник, не було таких звернень.
Скажіть, будь ласка, яким чином діяти, коли людина по формі на власному транспортному засобі надає?
Ну вот они сейчас есть. Они ж никуда не ушли. Сейчас это те люди, они так же само варят сегодня. Понимаете, вы оттягиваете это на понедельник и на когда-то на круглый стол.
Доки поліція планує провести круглий стіл, ми особисто поїхали за вказаною адресою. У цьому будинку за адресою Кондратенка 9, що біля Київського залізничного вокзалу, багато років живе жінка, яка, за словами місцевих, сама виготовляє та продає наркотики. Обходимо територію, дивимося на дитячому майданчику. Нічого не знаходимо. Зустрічаємо жінку, яка живе в цьому будинку. Вона вийшла з під'їзду та починає нецензурно лаятися. Потім тікає від нас. Йдемо за нею у під'їзд. Нам там не раді. Далі починає розмову сама, не знаючи, що саме ми знімаємо.
Що ви там знімали? Там же немає нічого, що ви знімаєте.
А ми знайшли.
А де воно? Що ви знайшли?
Після цих слів жінка тікає, більше до нас не виходить. Повертаємося на вулицю, поряд прибирає двірник. Питаємо у нього, чи бачив він тут щось підозріле. Чоловік одразу вказує місце, де він ще не прибирав сьогодні. Обійшовши всю прилеглу територію та під'їзди за будинком біля гаражів, все-таки знаходимо шприци, про які говорять місцеві. У поліції нам коментувати цю ситуацію відмовилися. Люди, в свою чергу, не вірять у справедливе розслідування цієї справи.
Дій ніяких не було прийнято. Як кришували її київські РОВД, так і кришує. Як возив співробітник по формі, вибачте, це дуже нагло, коли людина по формі привозить наркотичні речовини для виробництва.
Ми й надалі будемо слідкувати за перебігом цієї справи. Марина Покшіна, Сергій Сепітий, Сергій Лещенко, телеканал «Центральний».